Наш круїзний лайнер привіз нас у Марсель. І позаду мене мерія Марселя. Отак от несподівано 35-м автобусом прямо від круїзних терміналів ми потрапили в Марсель. Я запрошую вас на цікаву подорож Марселем. Гайда! Марсель – портове місто, і це столиця Провансу. Хто з нас не знає, що таке Прованс? Це солом'яні капелюшки, це лаванда, це круасани і кава. Тож ласкаво просимо в Прованс і в саме його серце Марсель. Ну а поки я гуляю вузькими вуличками Марселя, я вам розповім про те, чим цікава його культура. Портове місто є портове місто. Тут змішались африканські, арабські, французькі, середземноморські культури, спеції, кухні та звичаї. Саме тому воно таке колоритне. Гордістю міста є футбольний клуб «Олімпік Марсель». Марсельці – це просто футбольні маньяки, не фанати, а справжні футбольні маньяки. І вони дуже вболівають за свій клуб, тут краще з ними не вступати ні в яку бійку. А також я хочу вам сказати про, ви бачите позаду мене оці графіті, оцей весь бруд на стінах. Так от, якщо подивитися вище першого поверху, ви побачите прекрасну архітектуру минулих сторіч, але оці всі надбання, оте, що ви бачите, це надбання сучасної імміграційної культури. Як будь-яка імперія, Франція пожинає плоди своєї діяльності в минулому. І всі ці люди із Африки, із інших арабських країн, які були раніше колоніями, просто хлинули сюди зі своєю культурою, а дехто із некультурою, і поширили її на вулицях Марселю. Позаду мене старий порт, і про що говорити в порту, як не про рибу і смачну страву буябес, яку готують у Марселі особливо смачно, і вважається, що родом вона звідси, а може мене обманули. Напишіть в коментарях, чи правильно я знайшла інформацію, буябес все-таки з Марселю чи ні. Ну, стосовно кухні можна ще сказати, що тут подають восьминогів і морських їжаків. Це якщо вам мало буябезу. А також марсельці придумали марсельське мило. Хто не знає, що таке марсельське мило, це особливий продукт, який готується з оливкової олії. Він не має жодного запаху, але надзвичайно класно відпирає будь-які речі, ну і тіла, якщо ви аж так довго не милися. Тому марсельське мило – це справжній бренд, який нині розтиражували у всіх крамницях світу під різними назвами. Там від марсельського мила вже дуже мало що залишилось, хіба що назва, але все ж таки Марсель нагадує про себе навіть у вашій ванні. Також тут дуже цікаво розмовляють. Так, тут розмовляють французькою мовою, але з особливим марсельським акцентом. Він такий дуже тягучий, мелодійний, ну, як в будь-якому місті, де є багато сонця і моря.
Що ще цікаво? Цікаві особливі фігурки, які виставляють на Новий рік. А також цікавими є традиція святкувати свято Доброї Матері в честь Нотр-Дам, в якому ми були щойно з вами. Туди збирається все місто, іде така традиційна хода, люди святкують, святкове вбрані, святкова їжа. Тобто це те, що в нас в Україні називається праздник. Де точно варто побувати в Марселі, то це піднятися на Нотр-Дам де ла Гард. Звідси відкривається найкращий вид на Марсель. Це найвища точка. Вона так з самого початку будувалася. 150 метрів висота самої гори, 13 метрів фундамент для того, щоб міцно трималося. Зараз частина є в реставрації, вхід абсолютно безкоштовний. Я так задихалась, бо піднімалася. Це рідкість, коли в європейських містах щось є безкоштовно. Зазвичай всі такі дуже знамениті базиліки мають хоч якийсь платний вхід. Ось, ну тут от можна помилуватися безкоштовно. Дуже красиве, колоритне місце, але спека та вологість дають про себе знати, я просто тікаю знову вниз. Мої особисті враження про подорожування не тільки Марселем, а взагалі будь-якою європейською столицею, це влітку краще цього не робити. Тут я стою, продуває, ну мені класно. Мені не хочеться нікуди звідси йти, бо тут просто продуває. Без капелюха, без такого чи чогось схожого, краще взагалі нікуди не потикатися, тому що можна впасти і задерти лапки. Так, бачите, я вже навіть, в мене мова змінилася, вже не такий офіціоз екскурсійний, а просто звичайна людська мова. Так, заходимо всередину базиліки, все-таки покажу середину. Знаєте, Нотр-Дам де ла Гард дійсно вражає. Тобто я такого багатого розпису не бачила, мабуть, ніде. Я в багатьох була храмах і обов'язково захожу в собори. Де я буваю, в яких містах, обов'язково відвідую всі собори, знаходжу мить, щоб присісти, задуматись про вічне. Настільки красиве, наскільки багате убранство цієї базиліки, що дійсно вона дозволяє отак зайти в якісь глибини своєї душі і подумати про найсокровенніше. Погляньте, яка розкіш. Це розкіш. Це візантійський стиль. Ви розумієте, що таке візантійський стиль? Це ось така східна тематика дещо. Багато золота, багато красивого орнаменту, такого складного орнаменту. Ну і, звісно, тут орнамент пов'язаний, бачите, он там кораблики, така морська тематика, тому що все-таки портове місто і базиліка, вона відображає, ось бачите, ці кораблі підвішені на ниточки, базиліка відображає настрій міста свого. Ну, я думаю, що тут одні з найбільш частих молитов – це щоб моряки поверталися додому, щасливо їхали, щасливо поверталися.
Ось бачите, тут в самому центрі кораблик. Такі павичі, дуже красиво. Ось така є сувенірна лавка. Чесно кажучи, не хочу сувеніра, хочу кондиціонера. Тому зайду сюди, подивлюся, що тут є. І заодно покажу вам. Все-таки це місце сакральне, священне, відповідно, тут багато саме релігійних таких речей. Ну, ці такі красиві, нічого вам не нагадують? Такі українські прикраси давні на шию, як вони правильно називаються, підкажіть мені, коли воно на такій гарній стрічці оксамитовій. Дівчата собі чіпляли на груди, дуже гарна така річ. Виявляється, що це якась символіка також релігійна. Ну, серця, серце, серце, можливо, Ісуса. Хто знає, в коментарях напишіть, будь ласка. Такі монети можна придбати, або кулони, в які можна покласти щось дороге вашому серцю. Бачите, вони відкриваються. Ну, скажу вам так, кондиціонер тут не сильно, тому піду далі десь на свіже повітря. Вон які старовинні двері. І ось можна тут ще подивитися з вікна. Є ліфт, звісно. Розкішний вид відкривається з найбільшої, найвищої точки Марселя від базиліки Нотр-Дам-де-ла-Гард. Ось вона, ця красуня, добра матінка, як називають її марсельці. А поки ми прямуємо з храму, я хочу сказати, що подорожувати можна, потрібно і просто обов'язково для всіх. І з храму Нотр-Дам ми переміщаємося далі. Покажу вам звідси Нотр-Дам-де-ла-Гард, зовсім протилежна точка міста. Ось там на самому вершечку знаходиться добра матінка. Саме тому з неї такий прекрасний вид відкривається. Ну а тут прекрасний вид на яхти, на старий порт. Ну що, прощаємося з Марселем. Наступна точка у нас секретна. Заходьте на канал і дізнаєтеся, де ми побуваємо наступного разу. А ще ставте лайки, підписуйтесь, пересилайте це відео вашим знайомим. Давайте подорожувати разом. Колись на дивані, колись по-справжньому.
А замість постскриптум – розкішні види вуличок Марселю. Трохи помилуйтесь і послухайте звуки міста.
Поняв? Ой, як по церкві. Ну, що ти можеш, такого немає.
Не вносиш цього, ти маєш. А де? Я протираю буквально.